Краватка – це аксесуар чоловічого одягу, який має дуже давню історію. Щось подібне до сучасної краватки носили ще в давньому Єгипті, Римі та Китаї. Проте світову моду на цей аксесуар започаткував французький король Людовик XIV. У всі часи хустка на шиї чоловіка свідчила про його заможність та статус, власне, як і сьогодні. Тож розглянемо один із безлічі способів зав'язування краватки – класичний віндзорський вузол. Спершу розташуйте краватку на грудях так, щоб тонкий край був вдвічі коротшим за основний товстий край краватки. Тепер схрестіть товстіший край краватки із тоншим так, щоб товстий був згори, та огорніть ним тонкий край краватки. Заправте товстий край краватки у петлю до шиї і витягніть його під вузлом. Огорніть вузол, а товстий край знову заправте у петлю, але вже від шиї, назовні. Тепер просуньте основний товстий край краватки крізь головний вузол від попереднього кроку. Залишилось тільки поправити вузол та підтягнути його до шиї. Зауважте, що основний вузол має вільно рухатися по тонкому краю краватки. Власне, так ви можете або послабити петлю, або її закріпити, або просто розв'язати краватку наприкінці дня.